Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. 2 березня 2016 року у великій залі засідань відбулося друге пленарне засідання чергової п'ятої сесії Жовтоводської міської ради сьомого скликання, яка розпочалася з депутатських запитів.
Рішенням міської ради комунальне підприємство «ВЖРЕО» було звільнено від сплати податку на землю під житловими багатоповерховими будинками. При створенні об'єднання співвласників багатоповерхових будинків та при передачі багатоповерхового будинку з балансу КП «ЖРЕО» на баланс створеного ОСББ, останній автоматично стає платником податку на землю. Рішення про звільнення КП «ЖРЕО» від сплати податку на землю під житловими багатоповерховими будинками ні в якому разі не стосується ОСББ. Якщо в законі прописано, що ОСББ є неприбутковою організацією і, відповідно, податок на прибуток не сплачується, то про пільги по податку на землю в законі не прописано. Тому, щоб дійсно підтримати ОСББ на перших кроках їх становлення, щоб дати їм можливість накопичити кошти на своїх рахунках для забезпечення своєї діяльності, вважаю, що міська влада повинна піти на зустріч мешканцям ОСББ в частині надання їм податкової пільги. Враховуючи вище викладене та відповідно до частини 24 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, прошу розглянути можливість надання об'єднанням співвласників багатоповерхових будинків пільгу на сплату податку на землю під житловими багатоповерховими будинками. Про результати розгляду мого запиту прошу повідомити мене у термін, визначений чинним законодавством.
Розумна пропозиція.
До мене, як депутата Жовтоводської міської ради у виборчому окрузі номер 25 звернулася Зонова Зоя Степанівна 44-го року народження, яка проживає за адресою провулок Привокзальний, 6, 140, з питанням термінового проведення ремонту ліфта у четвертому під'їзді будинку. В розмові з Зоєю Степанівною в ході депутатського прийому з'ясовано, що ліфт був розграбований 07 серпня 2015 року та викрадено станцію управління ліфтом. На верхніх поверхах проживають молоді сім'ї з дітьми і є потреба щоденного виходу на подвір'я як для прогулянок, так і для відвідування медичних установ та магазинів. Відсутність ліфту позбавляє їх такої можливості, оскільки необхідно підійматися з дітьми, несучи дитячий візок. Аналогічна ситуація для мешканців похилого віку, які також позбавлені практично самостійного відвідування вулиці, медичних установ, аптек, магазинів, що є для них життєво необхідними.
Прошу терміново здійснити обстеження ліфта за участю обслуговуючої організації, визначитися з об'ємами роботи та провести капітальний ремонт у 2016 році. Прошу вас не допустити довгочасної зупинки ліфта, оскільки непроведення ремонту у найкоротший термін сприяє подальшому його розкраденню і неможливості відновлення. Мешканці готові розглядати питання щодо співфінансування даних робіт.
Якщо пограбували ліфт, хто повинен його відремонтувати? Той, хто його пограбував. Ми будемо шукати його 10 років. Таких ліфтів в місті Жовті Води, я так вважаю, десятки десь, 20, 20, Олег Федорович? Приблизно, десь, мабуть, 40 ліфтів, да, Олег Федорович? Приблизно 40 лифтов. То есть, ну, каждый лифт капитально, если отремонтировать, если я правильно помню цифры, это порядка 300 тысяч. То есть 10 лифтов 3 миллиона, извиняюсь, 20 лифтов это 6 миллионов, ну и так далее.
Може, треба звернути увагу на людей, які згодні співфінансувати.
Предложение есть конкретное? Несите. Конкретное предложение. Итак, мы, жители такого-такого-то, провели обследование за собственные деньги лифта. Для ремонта требуется то-то, то-то. Такая сумма по кошторису приблизительно, который составил СПД такой-то, такая-то сумма. Мы готовы компенсировать столько-то. Ждем предложения от власти. Работаем дальше. Протирадонові заходи в квартирах житлових будинків міста Жовті Води.
Здійснено ряд заходів, заміри, заходи, заміри. Є декларація про готовність об'єкта до експлуатації, і ми пропонуємо 8-9 квартир передати
І ці квартири будуть розподілятися між мешканцями міста.
мешканцями міста, що стоять в черзі.
Тобто виконали, ці квартири будуть у нас на розподіл житла. Комісія по розподілу житла буде контролювати, як це ми вже робили. Проект рішення таким чином пропонується приймати. Надати дозвіл управлінню житлово-комунального господарства, капітального будівництва комунальної власності та регулювання земельних відносин Жовтоводської міської ради на безоплатну передачу закінченого будівництвом об'єкта будівництва світлофорного об'єкту по вулиці Кропоткіна, вулиця Петровського, в місті Жовті Води. Декларація про готовність начебто є. Бігло ознайомившись з документами щодо цього об'єкта, я вважаю, що я пропоную це питання зняти з порядку денного. У мене є питання взагалі до целесообразности установки там светофора. У меня есть вопросы вообще о соблюдении стандартов при установке этого светофора. У меня есть вопросы к документам, которые, например, акт скрытых работ не содержит даты их подписания. Кроме того, договор подряда содержит обычное условие, это по окончанию этого Подрядчик подписывает с заказчиком акты выполненных работ. Я их не нашел. Акты выполненных работ. На сегодня светофор, если кто-то поправит меня, пожалуйста, не работает. Может, кто-то видел, что он работает. Я не видел, чтобы он работал. Он не работает. Я в 2015 году столкнулся, когда его включили, то я вместе с другими автомобилистами не мог понять, что происходит. Мы стояли, не могли понять. Пока его не выключили, мы не могли тронуться с места. Вот. Я хотел бы разобраться с этим вопросом. 309 тысяч. 309 тысяч. Вот такая проблема у нас с этим светофором, поэтому я просил бы депутатов этот вопрос снять с повестки дня. Вопрос процедурный. Если вы меня поддержите, не поддержите, значит, будем двигаться дальше, додавать соглашение, принять на баланс и все равно потом разбираться, кто там что делал, потому что акта приема в эксплуатацию его нет. То есть акта нет, он не работает и вообще. Ну, вы как строитель знаете, да, Василий Архипович. Значит, предложение процессуально, я прошу снять с повестки дня этот вопрос. Кто за то, чтобы снять, прошу проголосовать. Кто против, кто воздержался, ну, вопрос снят, спасибо. Кому-то сейчас неудобно, наверное. Если окажется преступное действие, последовательность действий примерно такая. Значит, по согласованию с начальником ГАИ, или как они сейчас называются, целесообразность установки светофоров все-таки это перекрестки улицы Богуна Франко, естественно, и перекресток улицы Петровского и улицы Первомайской, там, где музей, там, где больше всего происходит у нас ДТП. Если окажется, что светофор установлен неправильно, виновные лица должны будут понести наказание, компенсировать все затраты, а светофоры будут установлены, поскольку их два установлены там, где они должны быть установлены. Ну, такое последовательность действий я предполагаю.
На сьогодні тільки телекомпанія «Степ» працює в аналоговому мовленні та кабельній мережі міста Жовті Води.
Проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству ЖРЕО Жовтоводської міської ради на незастосування вимог пункту 5.13 в договорі номер 360 з громадською організацією Всеукраїнський лицарський орден православних козаків імені Івана Сірка.
Так, звернулася до нас громадська.
Про який саме пункт, де 5.13, зміст його пункту?
Значить, 5.13 – це в частині відшкодування експлуатаційних витрат балансоутримувача на утримання будинку та прибудинкової території. Якщо ви пам'ятаєте, ми звільняли Білу Ладью на Хмельницького, також звернулася до нас ця громадська організація. Це колишній Пірнач, у них зараз така назва.
Разом з тим, тут є питання, які експлуатаційні витрати. Це тільки на утримання будинку прибуткової території. Тобто, якщо стане мова про ремонт, якийсь поточний ремонт цього приміщення, то ВЖРЕО повинно робити за власні кошти, за власні доходи, якщо в них вони будуть. Тут є питання.
Военно-патриотическое, спортивно-молодежное направление они организовывают.
А вони ж його можуть привести в занедбаний стан, а хто буде тоді його приводити в стан?
Ну, они, наоборот, содержали его в приличном стане в свое время.
Точно.
Да.
Це по Богунам.
Да, мы дали им дозвіл на.
Депутати, прошу висловити свою думку, Сергій Миколаївич.
Я хочу, чтобы вы понимали, что когда вы кого-то освобождаете от данного вида оплат, то должны в бюджете предусматривать компенсацию. Потому что все равно по дому мы несем затраты. Мы не можем затраты на этот подвал разместить на всех жильцов этого дома. Потому что мы сейчас подомовой учет ведем. Поэтому эти затраты надо будет как-то компенсировать. По самому помещению и по самой организации, которая хочет его занять, у меня вопросов нет. Они занимаются хорошим делом, нужным делом, но надо как, ну, 130 квадратных метров, даже если мы возьмем по 2 гривны, то это, ну, 260 в месяц.
О какой сумме идет речь, Олег? По 2 гривны? Месяц. Это вот да.
Уважаемые коллеги, вот я прошу подумать, о чем мы вообще сейчас говорим. В городе десятки подвалов, которые просто стоят и никто за них не платит. Где полный беспредел. Здесь идет речь за то, что дети будут заниматься. И мы говорим: нет, платите деньги. Значит, их же надо где-то взять этому тренеру, руководителю эти даже 250 гривен. Но о чем мы речь ведем? Я считаю, этот вопрос нужно поддержать и людям дать, и пусть занимаются. Потому что дети сейчас и так очень мало всевозможных секций, клубов. И если кто-то проявляет инициативу, а мы еще берем и начинаем мыслить, откуда же люди должны взять деньги.
Я підтримую попереднього виступаючого, що дійсно у нас скільки підвалів пустуючих, просто вони занедбані, і там не зрозуміло, хто збирається. А якщо люди намагаються взяти, привести в порядок це приміщення і підтримувати його в чистоті, то я вважаю, що ми як міська громада повинні піти на зустріч для того, щоб наші діти не ходили десь там, не тинялися з пивом, цигарками і так далі, а щоб вони були зайняті корисною справою. Це моя така.
Как адвокат понимаю, если на чашу весов поставить эти две, там, 3000 гривен в год бюджетных денег, предположим, и те вложения, которые они вложат люди в улучшение этого помещения, даже в конце концов, то я думаю, это, ну.
Проголосувало 30, одноголосно за. Рішення прийнято.
Дякую.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.